Розібрав ножиці ProLine. Зараз покажу під мікроскопом поверхню підтримки і ріжучу кромочку. Рухаюсь, да? Рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь. Така поверхня підтримки. Ось дивіться. Зазубрина пішла. Ще одна зазубрина пішла, ще одна і ще одна. Тобто стан цього полотна нікудишній ось. Ще пішла зазубринка. Зараз це все буду справляти, тобто робити поверхню підтримки. А це вже кінчик. Тож ріжуча кромочка. Бачимо, вся блистить, отак вона виглядає. Тобто треба все це приводити в порядок. Зараз буду займатися. Ну, інше полотно. Інше полотно аналогічно не краще, ніж те перше.